Радий вітати вас на четвертому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали варіанти Транзишнс або переходів. На цьому уроці ми будемо розбирати анімацію Brush Stroke або ефект пензлику. Тож, поїхали!
Відкриваємо After Effects. На цьому уроці нам знадобиться декілька статичних футажів, які ви зможете завантажити в описі під цим відео. Тож створюємо нову композицію, налаштування п'ять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Я обрав доволі символічний футаж, тож переносимо його на панель леєрсів і робимо трансформацію через правий клік Transform Fit to Comp. Тепер переносимо перший футаж, мазок пензля. Трохи збільшимо затиснутою клавішею Shift і піднімемо трохи догори. Далі ми додамо ефект Fill для нашого леєру. Я роблю це за допомогою плагіну, що дуже економить час, і в наступному уроці поділюсь даним плагіном з вами. А ви поки шукайте цей ефект в панелі швидкого доступу, ефектів і пресетів. Тож, після додавання ефекту Fill, за допомогою якого ми змінимо колір нашого футажу, ми обираємо синій або такий, який буде нагадувати колір неба. Далі нам потрібно створити прямокутник із шейпу, який будемо використовувати як леєр маску. Тож знімаємо виділення клавішою еф два і, обираючи інструмент Rectangle Tool, створюємо прямокутник. Колір в нас буде сірий. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home. Сам леєр центрувати не будемо. Тепер нам потрібно додати ефект на шейповий леєр під назвою Turbulent Displacement.
який робить деформацію, і змінити деякі параметри. Перше — це обрати у додатковому вікні Horizontal Displacement. Далі треба змінити параметр Amount або кількість значення до тисячі. І зробимо Size або наш розмір до п'яти. Що дає нам такий собі ефект пензля. Отже, тепер додаємо Track Matte, обираючи режим Alpha Inverted Matte для нашої статичної картинки. Далі нам потрібно додати анімацію, тому для шейпу маски відкриваємо параметр Position клавішою P. Створюємо фрейм на початку таймлайну. Далі переходимо до першої секунди і перемістимо нашу маску з затиснутою клавішою Shift праворуч. Звісно, ми додамо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять і змінимо правий Influence до вісімдесяти відсотків у нашому графічному редакторі. Добре, можемо програти і переглянути результат. Далі ми зробимо з цих двох леєрсів прекомпозицію. Комбінацію контрол-Shift-C. Тепер нам потрібно зробити ще один мазок, тільки трохи нижче. Тут два варіанти. Перший. Ми робимо дублікат прекомпозиції в панелі матеріалів. Важливо, не копію, а саме дублікат через комбінацію контрол-D. Переносимо наш дублікат до панелі леєрсів. Тепер ми опускаємо нижче нашої першої прекомпозиції затиснутою клавішою Shift. Далі ми відкриваємо нашу прекомпозицію і нам треба змінити колір.
Робимо жовтий. Добре. І щоб анімація працювала з різних сторін, ми натискаємо правим кліком миші на прекомпозицію. Далі Transform, Fit Horizontal. Бачимо ось такий результат. Звісно, ми перемістимо другу прекомпозицію на першу секунду, щоб в нас була анімація не одразу. Другий варіант створення такого мазку – це додати інший футаж мазку і зробити всі дії, як ми робили для першої прекомпозиції, тільки анімацію для Position зробити в інший бік. Ще наостанок додамо текст. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool. Розмір у нас буде двісті, колір ми зробимо помаранчевий, шрифт Capture Smalls. Пишемо Ukraine. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home і центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Трохи піднімемо. І одразу посунемо текстовий леєр до другої секунди. Тепер створимо Shape маску за допомогою інструменту Rectangle Tool, попередньо знявши виділення з нашого текстового леєру клавішою еф два. Колір нехай буде сірий. Закриваємо наш текст. Далі центруємо також Anchor Point і посунемо наш шейповий леєр до другої секунди. Далі відкриваємо параметр Position клавішою P. На початку створимо фрейм. Далі на третій секунді тянемо shape маску праворуч. Додамо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Також змінимо Influence до вісімдесяти відсотків. Робимо для текстового леєру Alpha Inverted Matte. Тож згортаємо наші леєрси і тепер можемо програти і подивитись повний варіант нашої роботи.
Звісно, можемо додати якусь музику, але це вже на ваш огляд і смак. Також ви можете самостійно попрактикувати з використанням ефекту Turbulent Displace і спробувати різні параметри. На цьому все. Підписуйтесь і ставте вподобайку. І до зустрічі на наступному уроці.